Філіація, що ж це таке? Набуття громадянства за народженням, тобто йдеться про набуття статусу зв'язку з державою, що виражається в взаємних правах та обов'язках саме за народженням. У переважній більшості країн світу це переважаюча підстава набуття громадянства саме за народженням. При набутті громадянства за народженням застосовуються два принципи. Це принцип права крові і принцип права ґрунту. Міжнародний пакт про політичні і громадянські права 1966 року передбачає у статті 24, що кожна дитина має право на набуття громадянства. Конвенція про скорочення випадків без громадянства 1961 року передбачає положення, які зобов'язують державу-учасниць задіювати всі механізми для того, щоб мінімізувати випадки без громадянства. Таким чином, дана конвенція направлена на те, щоб забезпечити право на громадянство кожному. Дана конвенція передбачає, що є допустимим врегулювання даного питання двома механізмами. Перше – це автоматичне набуття громадянства держави дитиною, яка народилася на території даної держави, і в випадку, якщо не набуде і громадянства, залишиться особою без громадянства, тобто апатридом. І друга ситуація, коли можливо набуття громадянства такою дитиною за заявою. Передбачається процедура, відповідно, яка забезпечує механізм набуття громадянства такою дитиною. Якщо згадаємо законодавство України, закон України про громадянство України теж визначає дане питання, регулює дане питання і передбачає, що дитина, яка знайдена на території України і батьки якої невідомі, набуває громадянство України. Відповідно, йдеться про дотримання саме міжнародних стандартів прав людини, зокрема щодо випадків запобігання випадків без громадянства. Водночас дана конвенція також передбачає, що якщо дитина народжена у шлюбі і мати має громадянство даної держави, така дитина набуває громадянство за народженням. Тобто тут вимога саме передбачити цю підставу і за таких обставин. Тобто не за заявою, тут йдеться за народженням і не вимагається додаткової надзвичайної процедури.
Що означає за народження? Безумовно, якщо ми говоримо про законодавство України, то випадки набуття громадянства у разі, якщо один з батьків є іноземцем, а інший громадянином або громадянкою України, то тут треба заява громадянина або громадянки України для того, щоб дитина набула громадянства України. Україна є учасницею з наведеної конвенції, що підтверджується також положеннями Закону України про громадянство України. І в статті 7 якраз і передбачено підстави набуття громадянства України за народженням. Так і називається стаття «Набуття громадянства України за народженням». Особа, батьки або один з батьків якої на момент її народження були громадянами України, є громадянином України. Тобто те ж саме правило, про яке ми згадували з конвенції. Особа, яка народилася на території України від осіб без громадянства, тобто апатридів, які на законних підставах проживають на території України, є громадянином України. Особа, яка народилася за межами України від осіб без громадянства, які постійно на законних підставах проживають на території України і не набула за народженням громадянства іншої держави, є громадянином України. Звертаю вашу увагу, що в даному положенні саме чітко прослідковується запобігання випадкам без громадянства. Тобто, якщо не набуває громадянства іншої країни, набуває громадянство України. Також особа, яка народилася на території України від іноземців, які на законних підставах проживають на території України і не набула за народження громадянства жодного з батьків, є громадянином України. Особа, яка народилася на території України, одному з батьків якої надано статус біженця в Україні чи притулок, і не набула за народженням громадянства жодного з батьків, або набула за народженням громадянства того з батьків, якому надано статус біженця в Україні чи притулок в Україні, є громадянином України. Отже, тут важливо пам'ятати, що статус біженця – це про захист, коли особа не може повернутися в країну свого громадянства, або якщо це апатрид, особа без громадянства, в країну свого постійного місця проживання через побоювання, обґрунтовані побоювання переслідування за ознаками раси, віри, належності до певної соціальної групи. І, відповідно, Україна дотримується міжнародних договорів, зокрема про біженців конвенція, і є, відповідно, додатковий протокол до неї, до даної конвенції. І таким чином Україна може надавати даний статус для осіб, які звертаються за такою допомогою. Чому в даному випадку, навіть якщо дитина раптом автоматично набуває громадянства країни того без батьків, якого визнано біженцем або якому надано притулок, то тут очевидно, що це може нести певну небезпеку, оскільки якщо їх переслідують за певними релігійними чи національною ознакою, відповідно, тут держава може претендувати, країна громадянства цих осіб, на те, щоб їх повернули. І для того, щоб попередити такі випадки, Україна надає своє громадянство, і щоб не змушувати їх набувати громадянство держави, які можливі є переслідування, ці обґрунтовані переслідування, це не просто, мені здається, не дуже безпечно, це реально обґрунтовані переслідування. У нас є закон України про статус біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту, якраз регулюються ці питання. Тут зрозуміло, з біженцями. Далі. Особа, яка народилася на території України від іноземця, особа без громадянства, які на законних підставах проживають на території України і не набула за народженням громадянства того з батьків, який є іноземцем, є громадянином України. І новонароджена дитина, яка знайдена на території України, і батьки якої невідомі, ми говорили вже про це, і знайде, є громадянином України. Що важливо, момент набуття. Та з якого моменту набуття громадянства. Особа, яка має право на набуття громадянства України за народженням, є громадянином України з моменту народження. Тобто момент, відповідно, визначається моментом народження. Отже, таким чином ми підтвердили те, що закон України про громадянство України теж направлений на виконання міжнародних зобов'язань України щодо запобігання випадків без громадянства. І таким чином, відповідно, філіація, тобто набуття громадянства за народженням, врегульовується закон України про громадянство України. І я вже згадала вам про принцип права крові, принцип права ґрунту. Принцип права крові – набуття громадянства за кров'ю, тобто за громадянством батьків, незалежно від місця народження. І принцип права ґрунту – набуття громадянства держави народження незалежно від громадянства батьків. В озвученні статті 7 Закону України про громадянство України ми можемо бачити прояви обох принципів і наведемо приклад. До прикладу, коли ми згадуємо про частину першу статті 7, особа, батьки або один з батьків якої на момент її народження були громадянами України, є громадянином України. Як бачимо, в даному положенні не береться до уваги територія народження. Це не має значення.
Вимогою є лише громадянство обох батьків або одного з батьків, і цього вже буде достатньо. Далі йде в частині другій, до прикладу, можемо бачити застосування принципу права ґрунту. Особа, яка народилася на території України від осіб без громадянства, які на законних підставах проживають на території України, є громадянином України. Тобто достатньо, щоб дитина від апатридів народилася на території України. Але є дуже важлива вимога. Вони мають перебувати на території України на законних підставах. Оце важливий момент. Отже, і той, і інший принцип застосовується в законодавстві, і тоді набуття громадянства воно прив'язується або ж до громадянства батьків, якщо це принцип права крові, або ж до території народження, якщо це принцип права ґрунту. Ось і все. Отже, тепер ви зможете самостійно визначити, який принцип застосовано в тій чи іншій статті. І також ми з вами підсумовуємо, що принцип права крові і принцип права ґрунту однаково застосовуються в законодавстві України. Отже, філіація, набуття громадянства за народженням, і застосовуються два ключових принципи – принцип права крові, принцип права ґрунту. Якщо згадаємо про Мексику, то навіть пам'ятаємо, що народжені діти на літаку даної держави теж визнаються їх громадянами, що цікаво із таких моментів саме філіації. Продовжимо вивчення нових понять, оскільки знання відкривають можливості.